Доброго вечора, ми з України. Відповідь на запитання в коментарях. Так ось моя відповідь дешевкам, які пишуть, що вони пишуть донос на мене в СБУ чи МВС України. Шановні дешевки та провокатори, які проти мене застосовують психологічне, фізичне чи сексуальне насильство. Всі ваші злочини проти мене документуються. Ваші скарги на мене в СБУ, МВС та інші органи стають мені доступними завдяки моєму адвокату, колишньому слідчому МВС України. Так ось, шановні і нешановні скаржники, якщо ви будете далі писати доноси в СБУ чи МВС чи інші органи на мене, ви погано закінчите. Що саме мається на увазі? Проти вас буде відкрити кримінальні справи за донос. Це раз. Друге, цивільний позов на 1 мільйон гривень стосовно кожного з вас. Так, і ви залишитесь не тільки без штанів та трусів в цілому, але й без майна завдяки моєму адвокатові. Йому теж треба щось їсти. Якось так і його родині. Тому, якщо ви будете писати доноси, це вас не врятує. Тому що слідчі СБУ та МВС України, які мені це все показують, я їх особисто знаю. Це мої одногрупники, однокласники, яких я дуже добре знаю, пересікався та з іншими слідчими. Коли мені вони показують цей бред, що ви там пишете в доносах. Так ось, шановні, настав час вас карати. Будемо з моїм адвокатом разом вас позбавляти майна. Готуйтесь. На мою користь і на користь мого адвоката. Ви ж любите писати доноси? Будете сидіти і будете без майна. Так що готуйтесь. Слава Україні!